Доброго ранку, шановні українські аграрії. 24 жовтня. Вітаю всіх. Ну, проїжджаю поле сої тут біля Бобровиці, біля Бикова. І хочу сказати, що подумайте на рахунок все-таки гороху, перейти на горох. Соя хороша історія, без питань, але пізнє збирання не великий плюс її, однозначно, не з плюсів її. Подумайте, порахуйте, тому що, можливо, ліпше мати 3,5 тони гороху в липні місяці, чи мати 2 тони сої, яку треба ще досушувати в жовтні, не знаю, листопаді, чи вони зможуть зайти, тому що на завтра, на сьогодні в ніч дощ обіцяють. Навряд чи вони зайдуть, да? Не зайдуть. Тут ми з головним інженером їдемо. Так що запрошую до співпраці, є насіння гороху, будь ласка, по класним цінам і по класній якості. Запрошую до співпраці, тримайтесь, успіхів вам.